Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Не хочеться мені якось і монтувати відео минулого огляду у магазинах. Як бачите, стіл майже повністю порожній. Залишилася ось така красуня з губою під колір квіточки, такі рожеві і в різних варіаціях. І мелодія, здається, так називається ось ця красуня. Їх дуже було багато. Я не знаю, з чим зв'язана така кількість орхідей, можливо, із зменшенням покупної можливості, можливо, що літо і рослини погано ростуть і пропадають більше. Бачите, збоку тут є така як стіна, це поливають орхідеї так у піддон. Ллють прямо під, під квіточки, вона, вода холодна. Можливо, цього вони і втрачають товарну, товарний вигляд і пропадають дуже сильно, от коли приносиш додому, і вони зразу розпадаються. Ось таких столів було два поряд, вони великі. Дуже важко дотягтися інколи буває до рослини, щоб її показати, але це всі ті рослини, які залишились на даний момент. Я не думаю, що рослини привезуть, можливо, тільки на цей стіл, але другий стіл прибрали зовсім. Вибору майже нема ніякого. Це вже нето. Вибачте за якість зйомки. Розочарували мене тут квіточки зовсім. В жовтеньку манюньку я забрала додому, ви бачили, я показувала рослинку, вона з проблемами, оскільки орхідеєчки заслуговують на увагу і любов своєї господині.
Будемо в це вірити, і ті ж залишилися в такому ж самому, в таку, такій же самій якісті. Ціна трішки, трішки замучені стандарти, серед них була
Поряд стояли, трішки знижена була, і це вже радувало. Можливо, все ж таки заберуть. Найкраще виглядала, здається, Дебора, так називається, у неї квітконосик був і з точки росту, тому вона й залишилася, всі інші були звичайні сорти. Потихеньку ми переміщуємося до магазину Kaufland, там залишки від минулого завозику. Я ніколи не знімаю крашанки, це принципово. Тут ось залишки тих квіточок Sogo Diamond є, розовеньких, трішки біленьких. І є дендробіум нобіле. Три штучки залишилось, одна дуже гарна, я так на неї дивилася, аж захотілося, але не мій стиль, як ото кажуть. Сінголо я вам робила окремим відео. І зі своїм скадоксусом я хочу вам побажати гарного дня, мирного неба і до побачення.